Вітаю вас, шановні глядачі телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. З квітами, прапорами та сльозами на очах шостинці зустрічали нацгвардійців, які повернулися із зони АТО. Новий порядок надання медичних послуг іноземцям. Скільки треба заплатити за лікування, якщо ти не громадянин України? Активісти громадської організації «Майдан Шостка» безкоштовно відновили занедбаний колодязь. Чому підприємці займаються меценатством? Пожежі на торф'яниках поблизу сіл Ковтунова та Богданка вогнеборці Шостки гасили упродовж шести днів. двадцять дев'ятого жовтня близько двадцятої години вечора у нашому місті відбулась урочиста зустріч нацгвардійців, які приїхали додому у відпустку із зони АТО. Бійці шостинці декілька місяців провели у епіцентрі військових дій. Зокрема, вони несли службу у тридцять другому блокпосту, який кілька тижнів був оточений терористами. Напроти вічного вогню на військовослужбовців чекали не тільки їх родичі, а й просто небайдужі містяни. З букетами квітів та прапорами в руках вони вітали своїх героїв. Як відбувалась така довгоочікувана зустріч після довгої розлуки, бачила Євгенія Павлова.
За годину до приїзду військовослужбовців військової частини тридцять двадцять два на площі напроти Вічного вогню почали збиратись люди. Зустріти наших бійців прийшло чимало шосткинців. Тут були не тільки їх родичі, а й просто небайдужі містяни та представники місцевої влади. Хто з букетами квітів, хто з прапорами у руках, всі з хвилюванням та радістю очікували на героїв-захисників. Віталій Ляшок, координатор правого сектору у Шостці, зізнався, що хоче побачити побратимів з військової частини, які несли службу на тридцять другому блокпості. Саме він упродовж останніх кількох тижнів був в оточенні терористів і був на вустах всіх центральних ЗМІ.
Я не знав, що там є наші хлопці. А от зараз нам сказали, що є там і криловчани, і шосткінці. Я б хотів би їх побачити, бо це також героїчні люди, бо я знав, що там відбувається, там дуже така була напружена ситуація. Вони могли би потрапити, скажімо так, в щось подібне до Іловайського котлу, але, слава Богу, все обійшлося.
Колектив пенсійного фонду не зміг оминути таку подію, адже його співробітники протягом всього часу воєнних дій надавали допомогу нашим бійцям, зазначила Марина Груш, голова правкому відомства.
Люди в пенсионном фонде не безразличны к той ситуации, которая сейчас в нашей стране. Мы пришли их, наших солдат, встретить, приветствовать их дома Сказать им большое спасибо. И главное, что они вернулись живыми домой.
Наталія дізналась про прибуття бійців через повідомлення в інтернеті. Хоча серед приїжджих хлопців немає її родичів, жінка все одно прийшла привітати наших захисників з приїздом.
Хотим встретить, поздравить, сказать им огромное спасибо за то, что они нас спасают от беды путинской.
Вдивляючись у темряву ночі, діти виглядали своїх батьків, а жінки – чоловіків. Всі люди, що зібрались, з нетерпінням чекали мікроавтобус, у якому, рахуючи секунди до зустрічі, їхали наші військовослужбовці. І ось щаслива мить настала, вони тут, такі рідні і такі стомлені, не приховуючи сліз, з радісними вигуками герої, весь натовп кинувся до прибулих, аби обійняти їх та подякувати за відданість вітчизні. Привітав бійців і Микола Нога, міський голова.
Слава Україні! Хлопці приїхали до нас на відпочинок. Ми раді зустрічати вас.
Два з половиною місяці розлуки із сім'єю. Скільки ж всього довелось пережити цим героїчним чоловікам. Солдатам не вірилось, що вони нарешті вдома. Мабуть, не менше довелось пережити і близьким наших воїнів. Таїсія, дружина одного з нацгвардійців, говорить, що вона кожну хвилину хвилювалась за життя свого чоловіка, бо не завжди знала, де він і що з ним відбувається.
Коли розказував, знала. Коли не розказував, не знала. сімнадцятого серпня, два з половиною місяці.
Не на камеру бійці зізнаються, що там, де вони несли службу, їм було зовсім не солодко. Проте тепер, окрилені радістю, вони дякували всім присутнім за теплу зустріч, а також тим, хто не забував про них та надсилав гуманітарну допомогу.
Мы рады, что вас так встретили, вот именно вот так.
Я не то что радуюсь, я в шоке, честно. Прием хороший, спасибо всем.
Давно не были дома. Спасибо большое за встречу. Спасибо.
Через кілька днів цим чоловікам доведеться знову повернутись на схід країни. Проте зараз вони мають хоч трохи часу, аби побути зі своїми рідними та насолодитись радістю і теплом сімейного вогнища.
На днях до редакції телерадіокомпанії «Акцент» зателефонувала жінка, громадянка Білорусі, яка мешкає у Шостці. Вона розповіла, що звернулася до жіночої консультації, аби встати на облік у зв'язку з вагітністю, але її попросили зробити внесок у розмірі п'ятисот гривень по причині того, що вона не є громадянкою України. Тож жінка вирішила скористатися допомогою журналістів, щоб дізнатися, чи законно з неї затребували кошти. За коментарями з цього приводу Олена Микитенко звернулася до Олега Штогрина, головного лікаря Центральної районної лікарні. Подробиці далі у сюжеті.
За офіційною інформацією, від дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Кабінетом міністрів передбачено новий порядок надання медичної допомоги особам, які мають іноземне громадянство, тимчасово або постійно перебувають в Україні.
Згідно постанови, вони отримуватимуть платне медичне обслуговування, зазначає Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Я одразу хочу сказати, що якщо екстрена медична допомога, то людина звертається, ми бачимо, що там, не дай Бог, щось важка хвороба, ще щось, що потребує екстреної медичної допомоги, ми спочатку починаємо надавати медичну допомогу, а потім е, вирішувати всі питання. Але, а якщо е, це хворий плановий, тобто, наприклад, хоче там прооперувати грижу в нас або стати на облік жіночої консультації, цьому ці особа одразу попереджується, що в зв'язку з тим-то, тим-то вона повинна буде оплатити послуги медичні в нашому закладі.
У зв'язку з цим виходить, якщо особа, яка не має українського громадянства, хоче стати на облік в жіночій консультації, їй потрібно сплатити п'ятсот чотирнадцять гривень.
Це якщо нормальна вагітність, якщо вона буде здавати певну кількість аналізів сечі, крові, УЗІ обстежень при нормальних пологах. Якщо є якісь е, ускладнення, коли, ну, всяке буває, ви ж знаєте, що додаткове УЗІ треба, додатковий аналіз, додаткові консультації інших спеціалістів.
У лікарняних закладах хворим надається калькуляція, сума, яка нараховується в економічному відділі. Кожен вид медичної допомоги оплачується окремо, інформує Олег Штогрин.
Середня вартість ліжкодня в центральній районній лікарні сто тридцять — сто сорок гривень. Один ліжкодень коштує. В середньому, в якомусь відділенні трошки більше, в якомусь відділенні трошки менше, набагато більше тільки в реанімації, там більше п'ятисот гривень, а так в середньому сто тридцять — сто сорок гривень. Тобто, от вже виходячи з цього, можна прорахувати, наприклад, якщо хворий у нас буде лежати п'ять днів, він приблизно заплатить п'ятсот гривень. В залежності від важкості, звісно, його захворювання.
До суми лікування додається ще й вартість медикаментів, які хворий купує за власний рахунок. Але це стосується, наголошує Олег Теофілович, не лише іноземців.
Більшу кількість медикаментів у нас хворі не тільки в нас, а по всій державі купляють самі, тому вона просто не входить в цю суму. Туди входить сума тих медикаментів, які не купляють хворі. Це наркотики, це кисень, який він там отримує, це наркозні препарати, наприклад, це те, що хворий не купить.
Пан Штогрин зауважив, що за лікуванням до шосткинських медзакладів зверталися люди з різних країн – Росії, Білорусі, Молдови і навіть Німеччини.
У нас є от такі, що наші виїхали за кордон. От в цьому, цим літом, не, не минулим літом хлопчик з Німеччини в нас був прооперований з гострим апендицитом. Ну, колись вони жили в нас, ці люди виїхали за кордон, вона там вийшла заміж, народила дитину, приїхала сюди до батьків, хлопчика був апендицит. Ну, прооперували, вони внесли там тих триста чи скільки гривень.
Платні послуги, визначені Кабінетом міністрів, серйозно перевіряються, говорить головний лікар. За його словами, на Сумщині були навіть випадки, коли працівники лікарень віддавали власні кошти, які мали сплатити іноземні пацієнти.
Коли <clears throat> вийшла перший раз ця постанова Кабміна, в одній із обласних лікарень наших Прийшлося деяким працівникам лікарні виплачувати свої кошти, тому що, ви знаєте, КРУ до цього відноситься серйозно.
Олег Штогрин підкреслює, що люди, які постійно проживають на території України, але не мають громадянства або мають статус біженця чи потребують соціального захисту, отримують безкоштовну медичну допомогу.
Декілька тижнів тому в одному з сюжетів телерадіокомпанії «Акцент» ми розповідали про підприємців з нашого міста, які безкоштовно допомагають менш заможним співгромадянам. І от чергова добра справа активістів громадського об'єднання «Майдан Шостка» дала можливість людям насолоджуватися джерельною водою. Відновлено ще один колодязь. Чому звичайні бізнесмени подалися в меценати та які плани на майбутнє у членів організації? Далі у сюжеті. Справжній витвір мистецтва з дерева з'явився в Богданівці. Колодязь красувався посеред села майже тиждень. Проте відкрити криницю будівельники вирішили лише зараз, аби їх добру справу не пов'язували з виборами, пояснив Володимир Муляр, голова громадського об'єднання «Майдан Шостка». Та навіть за таких обставин жителі Богданівки не одразу повірили у безкорисливість доброї справи.
Трудно, сейчас в наше время трудно поверить, что это все бесплатно. Хотя, конечно, сельский совет не оплачивали.
Ну, в сільському совєті грошей немає. Да.
Аж не верится, что люди, вот посторонние люди приехали нам без, без всякой копейки, не, не просили у нас ничего. Сделали молча. Таких просто людей, мне кажется, и <laughs> вроде не бывает, а вот и есть.
Встановлення одного такого колодязя коштує підприємцям від семи до дванадцяти тисяч гривень, в залежності від ступеню занедбаності та розмірів криниці. Проте гроші ніщо в порівнянні з кількістю позитивних відгуків від людей, запевнили меценати.
Приятно душе, когда едешь, смотришь, люди радуются, что-то хорошее скажут в твою сторону. Не все, что только куда-то какие-то такие нужды деньги пускать. Чисто по-человечески, от души.
Все, что мы делаем, мы делаем во имя города, во имя людей и так дальше. Не для того, чтобы кто-то прошел э, кандидатом или депутаты ушел и так дальше. С нашей организацией никто не баллотируется никуда, но зато мы все это делаем.
На рахунку громадських діячів вже не один десяток добрих справ. Вони активно допомагають бійцям АТО та цивільному населенню, відправляючи на схід країни спорядження і продукти харчування. Постійно відгукуються не лише на прохання про матеріальні потреби, а й займаються культурним та патріотичним розвитком молоді. Під патронатом бізнесменів влітку було проведено декілька заходів для дітей. На цьому підприємці зупинятися не збираються, зазначає Олександр Бутівченко, член громадського об'єднання «Майдан Шостка».
В дальнейшем мы будем э, работать очень тесно и с людьми, которые как-то ущемлены были или же, допустим, местными властями, или же, допустим, в медицинских учреждениях э, э, здравоохранения, вот, э, в освіті и так дальше.
Вода – це джерело життя та духовності, впевнені майданівці, а тому на урочисте відкриття колодязя вони запросили священника. Процедуру освячення джерела провів отець Микола, настоятель Харлампіївського храму Пресвятої Богородиці. У проповіді він наказав селянам берегти джерело, що останні і пообіцяли зробити.
И цветы, и траву чистить, и все чистить вокруг да около, чтобы колодец смотрелся на высоте.
За обіцянками доглядати за колодязем почали звучати нескінченні слова вдячності у бік підприємців. Жителі Богданівки зізналися, що навіть не очікували отримати такий чудовий подарунок, який тепер і прикрашає село, і приносить неабияку користь селянам.
Дай Бог им здоровья, самое главное. И чтоб побольше было таких людей, если это все нам на благо дали.
Навіть як провели вже воду у нас, як вважається, що у нас Чорнобильська зона, так все рівно колодязь ж не треба. Як же ж так? Колодязь – це колодязь, це вода, а вода – це життя. І без колодязя ж ніяк не можна. Спасибо, що він такий красивий у нас появився.
Спробувавши на смак кристально чистої освяченої води, селяни не розійшлись по домівкам, а залишилися поспілкуватися зі своїми новими друзями і зробити фото на згадку про їх безкорисні вчинки. Упродовж шести днів шосткинські вогнеборці гасили пожежу на торф'яниках поблизу сіл Ковтунова та Богданка. Для локалізації займання довелося задіяти увесь особовий склад – шість одиниць техніки, було витрачено шість з половиною тисяч тонн води. З настанням холодів додають клопоту пожежникам і надзвичайні ситуації, пов'язані з неправильною експлуатацією пічного опалення та перенавантаженням електропроводок. До яких наслідків призводить людська недбалість, дізнавалась Світлана Ковальчук.
Через засушливу осінь цьогоріч загострилася ситуація, пов'язана з пожежами. Особливо це могли помітити мешканці околиць нашого міста, відчуваючи кожного дня у повітрі запах диму. За словами Олександра Чмихова, заступника начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер чотири, це горіли торф'яники поблизу сіл Ковтуново та Богданка. Вогнеборцям довелося ліквідовувати займання упродовж шести днів, адже глибина залягання торфу сягала одного метру.
Відбувалось горіння на великій території окремими ділянками. Довелося застосовувати пожежну насосну станцію, яка дозволяє подати велику кількість води. На щастя, поблизу була річка на відстані сто-триста метрів від самого осередку пожежі.
На локалізацію пожежі було витрачено велику кількість паливно-мастильних матеріалів, близько шести з половиною тисячі тонн води, задіяні шістдесят чотири рятувальники та шість одиниць техніки. Подолати вогняну стихію вдалося лише надвечір двадцять п'ятого жовтня.
Надалі контролюється ситуація. Якщо будуть виникати невеликі прогари, то своїми силами Швидко будемо їх затушувати.
Причиною загоряння став людський фактор. Як зазначив Олександр Миколайович, місцеві жителі тут доволі часто випалюють сухотрав'я, та й шукачі кольорових та чорних металів розчищають піддослідну територію за допомогою вогню. На думку рятувальника, ані профілактичні бесіди, ані інші засоби впливу паліїв не зупиняють.
Керівництво сільських рад, звичайно, проводить певну роботу. Також це питання підіймається на комісіях з техногенної і пожежної безпеки районної адміністрації. Але людський фактор є людський фактор. Людина робить те, що їй в цьому випадку захочеться, тому якось вплинути на дану ситуацію практично нереально.
Окрім палаючих торф'яників, додають клопоту рятувальникам і займання в межах міста. Зокрема, за останній тиждень у Шостці було зареєстровано п'ять пожеж. У двох випадках причиною надзвичайних ситуацій стала неправильна експлуатація пічного опалення, в трьох інших – перенавантаження електропроводки. На жаль, одна пригода завершилася смертю людини.
Зафіксовано один летальний випадок під час пожежі в багатоквартирному будинку по вулиці Шевченка, чотири, на другому поверсі. Людина, яка проживала на четвертому поверсі, була знайдена на сходовій клітині під час пожежі, ймовірно, отруїлася чадним газом. Помер до приїзду швидкої допомоги.
За попередніми даними, пожежа сталася через несправну електропроводку. З настанням холодів, говорить Олександр Чмихов, люди стали частіше користуватися у помешканнях приладами електричного обігріву, часто забуваючи, що вони мають неабияку потужність.
Часто електромережа не розрахована на такі навантаження, тому слід слідкувати за цим, не залишати їх без нагляду, також не вмикати одразу декілька потужних споживачів, пральні машини, праски і так далі, також ще й обігрівачі.
Олександр Миколайович наголошує, що до експлуатації електроприладів треба підходити дуже відповідально. По-перше, обігрівачі повинні бути заводського виготовлення. По-друге, використовувати бажано масляні радіатори, які вважаються більш безпечними. У зв'язку з труднощами газопостачання мешканці сіл та приватного сектору почали реанімувати старі печі, що також стало призводити до пожеж.
Перед експлуатацією печі необхідно прочистити димові канали, також візуально оглянути, щоб не було ніяких тріщин і прогарів в самій цегляній кладці. Також частою причиною загоряння від пічного опалення є порушення влаштування димоходу в перетині між перекриттями та дахом. Не можна його захламляти горючими матеріалами.
Стихія вогню має таку силу, з якою іноді не можуть впоратися і професіонали. Тож пересічним громадянам потрібно про це пам'ятати, аби через свою недбалість не накоїти лиха як собі, так і оточуючим людям.
тридцять першого жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує дев'ять годин. Наші пращури тридцять першого жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду в найближчий час. Перед морозом вона у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається. А про погоду на п'ятницю далі в синоптичному прогнозі. Вже вранці небо у Шостці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Максимальна температура повітря вдень становитиме плюс сім, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус чотирьох. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. На цьому випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Світлана Євменова. На все добре.